Вслід за стадом ми теж купили цю іграшку. І це літаючий круглий спінер. Коштує ця штука двісті п'ятдесят гривень, але були й по п'ятсот. Ну, ми вирішили для першого разу взяти дешевше. Виготовлена вона з пластику, ось така червона, на клей посаджений акумулятор, є пульт управління, який, до речі, працює з дуже близької дистанції, тож здалеку шар вимкнути не вдасться. Ну, звісно ж, інструкція, як без неї. Підставка для шару. Не розумію, нащо її туди запхнули. Та мікро ю ес бі шнур. Шнур дуже довгий, аж цілих п'ятнадцять сантиметрів, йоли-пали. В самій кулі є кнопка вимкнення та ю ес бі роз'єм для зарядки. До речі, кнопку дуже невдобно натискати. Але саме без цих маніпуляцій шар не увімкнеться. Тільки після того, як натискаєш, ще й спробуй це правильно зробити. Дуже погано все це продумано. Шар увімкнувся, і завдяки вентилятору він починає свій рух. Або, як на мене, просто дуріти. Тобто поток повітря тримає баланс цієї іграшки. І саме через це мені не зрозуміло, як правильно він буде літати. Але виглядає це дуже прикольно. Він так гучно шумить. З рук цей звір просто виривається. Мабуть, хоче гуляти. <laughs> Ну що, пішли на вулицю пробувати? Взагалі не зрозуміло, як він має працювати, куди саме підкидувати, куди він полетить і чому взагалі він не повертає назад. Тож постійно приходиться за ним бігати. Ввечері він світиться, звісно, круто, але навіть наш тато теж не зрозумів, як правильно він працює. І ще розряджається він дуже швидко. Хвилин п'ятнадцять, мабуть, попрацює і все. Мабуть, саме через це він дешевше коштує і якось дивно літає та не повертає назад. Переривши весь YouTube, ми не знайшли відповіді, тому списали його якість на його вартість. В кого вдома є такі кулі, відмічайте нас в коментарях, ми залюбки подивимось, як правильно ним гратися. Всім вдалого дня, па-па!